Порівняння копалок мотоблочних. Копалка назвемо її синя і зелена. Копалки відрізняються одна від іншої, по-перше, розмірами. Синя копалка від початку ножа до кінця грохота має 65 см. Ширина ножа всередині має 39, в зеленій має 43, тобто на 4 см ширша. Тут шків у синій має діаметр 29 см, в зеленій шків, бачимо жовтий, він має в діаметрі 25 см. Обидві копалки привезли для того, щоб їх переробити. Копалка синя, це всім відома фірма, я оголошувати її не буду. Що я в неї переробив? Так само, як я вже казав, як і в своїй, я піднімав оцю дугу, міняв кут нахилу дуги, для того, щоб збільшити сам хід ножа, і укріпляв трошки раму. Ще я тут раму укріплю, це ще в процесі виробництва. І так, як я вже казав, коли піднімаю оцю дугу, то вкорочую оцю тягу. Але на що треба звернути увагу, якщо хтось і комусь прийдеться піднімати дугу, а для чого її піднімаєш? Коли обсипана картопля трошки вище або більш заросле зілля, то те зілля запирається під оцю дугу, бо вона доволі низько йде. Якщо город чистенький, зілля немає, коріння немає, то ще воно так, ну, як кажуть, з горем пополам проходить. Коли піднята дуга, то вже проходить набагато легше і зручніше. Коли обрізати прийдеться цю тягу, треба звертати увагу на те, щоб цей перелом, щоб ця тяга не заходила сильно назад. Щоб при русі от, колесом тут виходило, коли верхня точка йде, йшло на прямій, а далі йде так чуть вниз. Це мусово працювати на прихватках. От, коли опускаємо вниз, щоб не було великого перелому назад, бо буде дуже малий хід ножа. Тут хід ножа було міліметрів 5, я добився, щоб стало сантиметр. Ну, міліметрів може 12. От. Маємо хід ножа. Ще, що я зроблю, коли зажимається копалка цими болтами, все рівно є люфт, піднімається задок. Коли десь твердіша земля, то буває підкидає задком. Вроді би ремень натягуєш, І коли виймаєш копалку з землі, ремінь натягнутий, опускаєш, починає пробуксовувати. Починаєш піднімати цим прижимним роликом, і він відходить, починається дискомфорт і незручно. Що я зробив? Так як я на цій зеленій зробив упор от, на кріплення до мотоблока. От, взяв вже саме кріплення копалки, приварив стоєчку, широка гайка на 16 і доварений стальний прут, який впирається в плиту мотоблока. І вже копалка задок не піднімається. І вже ремінь поставив, і вже немає ніяких проблем. Так як я вже сказав, копалки одна довша, інша коротша. От я взяв їх більш-менш порівняв вроді по прицепному. І видно візуально, що ця копалка зелена довша. Ну, по вазі, я не сказав, що вона переважує, вона доволі таки важкувата, відчувається, бо я клав гирю 10 кг. От, коли покладу вже гирю, вже все, вже тоді, от, вже от, легенько зачіпляєш і вже воно балансує. Це виходить, що в процесі копання прийдеться вкласти на копалку груз. Але ця копалка не моя, так як в мене все ремні 1850, це доволі довгі ремні. Ну, по стандарту стоять 1750, вже вони трошки коротші, то думаю, може обійдеться і без груза. Ну, приїде власник, то ми з ним це все уточнимо. Повертаюся до копалки зеленої. Яка була причина в цій зеленій копалці? Першою причиною вона не копала взагалі. Ну, і так як казав власник, оця копалка куплена беушною, як казав власник, що він її тягав за мототрактором, ну і вона його копала. Коли я почепив цю копалку на мотоблок, затягнув всі болти, ще не стояло оцього опорного гвинта. І що ще тут був який недолік? Коли оцього всього ще не було, а я як її привезли, так я її поставив, щоб побачити причини. Я спочатку побачив візуальну причину, яка була. Оця тяга, як я вже казав, оця, що я її вкорочую, цю я вже не вкорочую, бо тут дуга доволі непогана. Оця тяга йшла більш назад. Вона йшла, оцей болт був десь в цій точці, виходить, отак йшло наіскось. І коли рамка йшла вперед від ексцентрика, то цей болт стояв, можна сказати, на місці. І воно тільки отак ходило, тик, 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 відходило. Ніж був недвижимий. Руху ножа не було ніякого. Я попробував нею, причепив копалку. Як тільки я завів, то я думав, що мотоблока мені розтрясе повністю. Грохот працює, копалку підкидає отак воде. Мотоблок трясеться так, що не можна виставити ні холостого, нічого. Я зразу його заглушив, бо побачив, що тут толку не буде ніякого. Першим, що зробив, Добавив тут стойку, болта, щоб вперлося, щоб вже задок не піднімався. Ну, зажав, звичайно, болтами, але тут кріплення було короткувате, я кинув підшипника. Мабуть, тут 205-й підшипник тут стоїть. Так, в мене це підшипник, можна сказати, беушний. Я його просто положив замість, як то, шайби широкої. Мені якраз тут 18 мм бракувало, я поклав підшипник і обварив. І все, і він вже, щоб не піднімалось, прицепне отак. І стосовно того, коли я поставив цього гвинта, одіваю ремень, і все, і вже в мене копалка має свою вібрацію, все працює синхронно, як має бути. Вібрації тої нема, що була. Хід ножа іде прекрасний. От, хід ножа зараз я виставлю, щоб було видно. От, хід ножа іде от сантиметра півтора. Зараз. О, видно, як іде ніж. А тут ходу ножа не було взагалі. Тепер вже воно буде працювати так, як треба. Ще був який момент в цій копалці. Оці прути, я їх вже вигнув ззовні, а вони йшли всередину ковша. І що це вийшло? Це вийшло те, що все геть зачіплялося всередині, і воно починало його горнути, зачіплятися, зілля і все прочее. Тут я дугу відрізав, ще я нічого не зачищав, щоб було видно, це я відрізав, міняв повністю кут нахилу дуги. Та дуга так от і показує, як вона йшла, оде, отак йшла, оде. Я її підняв вище. І все, цим самим змінив кут нахилу стойки, і все, і вже виходить, в мене працює так, як положено. От. Залому немає ніякого, і ніж працює прекрасно. Так, що стосовно цих копалок. Я їх, звичайно, випробую одну і другу на городі. Ну, звичайно, синю я там нема її змісту пробувати, бо це аналогічно моїй полтавській переробленій, я вже про свою відео викладав. А мене цікавить іменно зелена копалочка, як вона себе покаже на городі. Яку я ще особливість зробив? Поки не забувся, поставив оцю стяжку. Я не знаю, як вона називається, стяжка, не стяжка. Для чого? Щоб, якщо зажмемо ці два болти з одного з другого боку, копалка вроді би стоїть добре, рівно, але все одно вона ходить на бік. А вже отак зажмеш, і вже вона нікуди не йде. І так само цим самим ми підтягуємо ремня, і все, сюди ремінь йде. Що на цю копалку 1700, що на ту. І я вже натяжний ролик не використовую. Собі відпустив.
Получається, лівий болт. Відпустив. І вже копалку взяв на бік, одів ремня, болтом зажав, подивився, щоб було все гарненько паралельно. І все, я вже так виставив копалку, тоді вже ремінь скидаю. Чи за допомогою отвертки, чи ключа, там, чи як. Зручно скидаю ремінь і вже натяжним роликом не користуюся. Стосовно салінблоків. Ну, тут салінблоки стоять такі ж, як сказати, це тільки назва, що це салінблоки. Це стоїть звичайний якийсь там чорний шланг, що його мусово все дивитися, щоб його не розбивало. Так само за болти, як я вже казав, що болти мають бути тут без різьби, далі з різьбою. Ну і бажано це все позмазувати. Так само оця втулочка. Ця втулка, що саме більше розбивається. Я тут доварив пластину, щоб воно було товстіше, бо тут розбиває і пластину, розбиває і болта. Тут я ще не доварив. Ну, тут йде метал 3 мм, то я добавлю ще пластину, мабуть, міліметрів 4 з одного і з другого боку, цим самим укріплю. Ну і тут, звичайно, треба змазати солідолом, бо воно, якщо на сухо, то дуже вигризає дуже скоро. Ну, так само всі салінблоки треба перемазати. Стосовно салінблоків тут. Тут я побачив, що тут стоять не салінблоки, а стоять підшипники. На цих втулках стоять підшипники. Якщо не помиляюсь, 202. 202 підшипник, з боків втулочки стоять, і воно зажимається. І що все ходить легенько, все ходить прекрасно, але не знаю, наскільки тих підшипників хватить, чи не прийдеться їх часто міняти. Ну, як говориться, час покаже. Ну от, маємо таке порівняння копалок. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал.